Ну що ж, от ми і приїхали у справжній інстаграмний феномен. Це справжня долина ельфів з Володаря Перснів. Високі скелі, кришталево чисті річки, водоспади, що падають прямо зі скель, і зелень, що тягнеться до обрію. Усе це й надихнуло Джона Толкіна. Так, це саме той письменник, який придумав хобітів, ельфів і всю магічну атмосферу. І тут легко повірити, що вся ця магія існує насправді.
Ты совершенно прав, мой друг. Это очень могущественная магия. Там впереди свет.
Давай, давай. Идем, идем, не задерживайся.
Це вже друга частина відео про подорожі Швейцарією. Тож, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням та шукайте відповідний плейлист.
Это долина Имладрис, да. На всеобщем наречии она известна под другим названием.
Лаутербруннен.
А що дивитись?
Водоспад.
Який водопад? Оцей?
От би б до нього і потрохати воду.
Його мальовничі пейзажі, водоспади та альпійські луги часто з'являються у стрічках користувачів Instagram та TikTok. Ми приїхали у долину сімдесяти двох водоспадів, що є популярним місцем для екстремальних видів спорту, таких як бейсджампінг, прыжки з парашутом. Щорічно тут фіксується близько двадцяти тисяч стрибків, що робить долину одним зі світових центрів цього виду спорту. Популярність Лаутербруннена в соціальних мережах призвела до значного збільшення кількості туристів. У пік сезону населення села, яке складає близько дві тисячі чотириста осіб, може збільшуватися до шести тисяч відвідувачів на день. Висота двісті дев'яносто сім метрів. Штаубахфаль.
Відомий водоспад. Ось такий підйом треба подолати. Поганенько видно.
Водоспад Штаубах отримав свою назву через унікальне явище з водою під час падіння. Це слово з німецької Штаубах буквально означає пильний струмок або туманний потік.
Ого, який ти шустрий.
Це пояснюється тим, що вода, падаючи з великої висоти близько трьохсот метрів, перетворюється на тонкий туман і водяну плівку, особливо коли вітер. Виникає ефект водяного пилу, від якого й пішла назва. Тобто назва водоспаду прямо відображає його візуальну особливість. При падінні вода не падає одним суцільним потоком, а ніби розсипається у повітрі, створюючи такий гарний магічний ефект. І ось тут такі краєвиди нам відкриваються. Дивіться, яка краса.
Ну що, Глеб, дождався?
Ага.
Куди йдеш?
На площадку.
Я не чую.
Він на площадку.
Слава Богу, ми приїхали на площадку, да, в Лаутербруннен погратися?
А що так не весело?
Кажи.
Тільки гляньте, в якій красі знаходиться ця дитяча площадка. Хочеться все отак по кругу просто знімати і знімати.
Because hell's got the best party down there.
О, диви, парашутист летить.
But you said I can make it up in my Club, singing hallelujah while I'm coughing up my lungs. Who said
Ну що ж, а поки цей малий буде гратися з бабусею на площадці, ми підемо і будемо насолоджуватися цим мальовничим Лаутербрунненом. Погнали! Я тут просто нічого не буду коментувати. Насолоджуйтесь разом з нами цими краєвидами. Пориньте у цю красу.
Makes it worse. I don't wanna feel no more, I just wanna hurt. All I know is dirt, dirt, dirt. There are emotional developments and outbursts. If you need some help, I know that makes it worse. I don't wanna feel no more, I just wanna hurt. All I know is dirt, dirt, dirt. I don't got no more fucks to give. My mind's always in the negative. I'm okay as long as I'm here with my friends, and they're in the bathroom throwing up again. Because Hell's got the best party down there. No one said life was fair, but we're making memories, and who really cares? Who said I could make it up to the twenty-seven club, singing hallelujah while I'm coughing up my lungs? Our emotional development's an outburst. If you need some help, I know that makes it worse. I don't wanna feel no more, I just wanna hurt. All I know is dirt, dirt, dirt. There are emotional developments and outbursts. If you need some help, I know that makes it worse. I don't wanna feel no more, I just wanna hurt. All I know is dirt, dirt, dirt.
Куди ми йдемо, Глеб? Розкажи нашим підписникам.
До водоспада.
Да? Ну веди нас.
Ну що ж, йдемо до водоспаду Гізбах. Він розташований в кантоні Берн, неподалік від містечка Брінц, і складається з чотирнадцяти каскадів, які спадають з висоти близько чотирьохсот метрів просто в озеро Брінц. А там он видно готель Гізбах, який був зведений у тисяча вісімсот сімдесят третьому році і вважається однією з архітектурних перлин регіону. Він стоїть на висоті близько ста метрів над озером і оточений двадцятью двома гектарами парку. Я не знаю, що вам більше тут казати, камера просто не передає всю цю красу і всі ці емоції. Тож просто дивимося і насолоджуємося всією цією красою.
Ну як тобі понравився водоспад? Хоч чуть-чуть води на тебе попало? А? Ти статуетка. А? Є, статуетка. Будуть всі катати. А. Диви який.
Бачиш, диви, дерева воно геть позмивало. Це ж весною воно це все ще набагато більше.
Швейцарія – це просто про красу, спокій і позитивні емоції.
Щоб ви оцінили всю масштабність, просто подивіться на розмір людей. Нагадую, його висота складає близько чотирьохсот метрів, це майже як цілий Empire State Building у Нью-Йорку, або навіть вище, ніж знаменита Ейфелева вежа в Парижі. Тут чотирнадцять каскадів, найвищі з них сягають понад п'ятдесят метрів, а найнижчі близько десяти метрів. Тож вони разом утворюють цей вражаючий каскад, що спадає з гір у саме озеро Брінц.
Синуль, ти мультики дивишся? Дивись вперед. Гарно як, дивись.
Oh, you thought
А поки ми їдемо далі до нашого наступного місця, пропоную вам понасолоджуватися всіми цими краєвидами разом з нами.
I was born from shadows and I don't ever play it tame. You're just one more beautiful wreck in a garden full of shame. Tell yourself I'm worth the pain. I never asked you to stay. You're sipping poison, slow and sweet, twisting truths beneath your feet. You said you wanted something real. Now you're shackled to the way I feel. I don't kill, I let them crave. Every kiss another grave. You're sipping
Ми звикли бачити Альпи як гори, водоспади і льодовики. Але тут у Швейцарії є місце, яке приховує в собі не лише красу природи, а й таємниці мільйонів років.
Дуже холодом тягне, да? Звідсіль.
Ну, треба брати воду з собою.
Да, реально. Тут сквозняк такий дуже сильний. У, єхо.
Це справжній портал у минуле планети.
Перша обзорна площадка.
Ущелина прорізана річкою Ааре у вапнякових породах.
Ой.
Ці скелі утворилися ще в юрському періоді близько сто п'ятдесят — двісті мільйонів років тому.
Вау! Так, мокра дуже. Вода прям тече, а? Як в юрському періоді.
Тоді вся ця територія, де зараз стоять Альпи, була дном теплого тропічного моря. У цих породах і досі знаходяться скам'янілості давніх морських істот. А пізніше, коли відбулося підняття Альп, цей вапняк піднявся вгору, і вже сама річка Ааре за тисячоліття пробила собі шлях крізь скелі, створивши каньйон завдовжки майже два кілометри.
Ух ти! Круто!
Ми попали в юрський період.
Юрський період, як ви знаєте, це золота доба динозаврів. На суші тоді жило багато динозаврів, а в небі літали птерозаври. Але тут, у майбутній Швейцарії, не було суші. Тут плескалося лише море. І саме в цьому морі жили інші мешканці юрського світу. Дивіться, ми гуляємо галереями ущелини, але фактично ми йдемо по дну Юрського моря, яке колись давно кипіло життям, коли поруч на суші панували гігантські динозаври. Просто подивіться, яка краса! Я думаю, ви також поринули в цей світ юрського періоду. Коли ви заходите в ущелину, відчуваєте шум річки, прохолоду й вологу від скель. Але уявіть собі мить, ці стіни, залишки давнього океану, який існував сотні мільйонів років тому.
Ось як упаде на голову цей кусок, диви. Бери мене під ручку. Пішли. Реально, як попали у фільм «Парк юрського періоду». Дуже-дуже похоже. Дуже схоже.
І тут кожен крок нагадує нам, що ми лише гості у світі, який існує вже сотні мільйонів років. До дев'ятнадцятого століття місцеві жителі майже не наважувалися заходити у цю ущелину, її вважали небезпечною та навіть проклятою. Лише у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році почали будувати перші дерев'яні містки, щоб зробити шлях доступним для туристів. А вже за кілька років аарешлюхт став однією з найпопулярніших природних атракцій в регіоні.
Ти куди? Домик знайшла чи що? Там проход закритий вже, да? Обвали робляться.
Уявіть собі, ще на початку двадцятого століття люди проходили сюди в довгих сукнях з капелюшками та парасольками. Ущелина була справжньою сенсацією.
Ми прийшли вже до кінця. Зараз прийдемо на електричку, так? Чи потяг?
Шукати будемо.
Да.
Ось такий краєвид в кінці.
Аарешлюхт часто називають міні-міні-версією Гранд Каньйону у Швейцарії. І стоїмо ми зараз над цим самим каньйоном, під нами шумить річка. Вдалині видно такі гарні гори, ущелина, якій мільйони років створена льодовиками, сьогодні відкриває нам свою красу. Як і по всій Швейцарії, тут просто хочеться стояти, розглядати та насолоджуватися. Ми вже думали, що ми не встигнемо на цей останній потяг і нам прийдеться йти знову назад пішки. Це добре, ви тільки погляньте, як зроблена ця станція. Вона вирізана просто у скелі. Це нам треба буде, коли потяг сюди під'їде, нажати кнопочку. Двері відкриються, і ми зайдемо в цей бункер і поїдемо далі.
На останній поїзд успіваємо чи ні? Чи будемо тут ночувати в ущелині?
Да. Ні. Ні, втомлені, але щасливі.
От чого? Дитину до діла.
Бабуся в нас є. <laughs>
Залишилося їхати дві хвилинки. Хвилин сорок ми йшли по ущелині. Уже, напевно, скоро будемо виїжджати. На парковочці наша машина стоїть.
Ага, ось такий захід сонечка нас уже зустрічає.
О, він наблюдає за нами, диви. Е, не трогай мене! Він один? А, їх тут два брата, да, диви?
Дуже прикольно.
Скажи,
Швейцарія.
Дуже прикольно, тобі сподобалось?
що найбільше сподобалося?
А бабусі?
Клас. Я задоволена, я... У мене таке відчуття, от, бо я довго мріяла про це.
Купа лайків і купа підписок. Не забувайте на наш канал, купа підписок. Ну, наші будуть відео продовжатися.
Чесно кажучи, ми це відео знімали передусім для себе, як наші спогади, які хочемо зберегти і переглядати знову і знову. Та якщо ви будете разом з нами, підтримайте наш канал лайком, підпискою і невеличким коментарем, ми будемо дуже вам вдячні. Напишіть, наприклад, що вам сподобалося у цьому відео, або що вам подобається у подорожах до Швейцарії, або яке б ви місце мріяли там побачити.
Привіт.
Глеб, дивись.
Диви, кругами крутиться.
Воно, диви, зараз воно на нас, напевно, тут сяде. А, він ось сюди сідає. А що ти дивишся?
Майнкрафт хардкор.
А на сьогодні наш день уже підійшов до кінця, і ми їдемо додому. Можливо, хтось пропустив. До речі, це вже друга частина нашої подорожі до Швейцарії. У першому відео ми побували у знаменитому місті Берн, прогулялися біля озера Тун, насолодилися краєвидами, зустріли захід сонця на красивому мосту і отримали море емоцій. Якщо ви ще не бачили, обов'язково перегляньте у плейлісті.
Як Лаутербруннен, як Швейцарія.
Гарно.
О, блін, застала мене зненацька, що ж їй такого відповісти? Блін, реально було круто, такі гарні місця, озера, гори, захід сонця, такі круті спогади, просто супер, незабутньо. Але як же все це їй сказати? Я ж не можу їй признатися. Я ж мужик. О, точно, придумав.
Пойдет.